Пане Ігорю, вітаю. Цей тиждень знову обговорюють деталі можливого законопроєкту про мобілізацію, зокрема те, у якому вигляді він буде прийнятий і у якому вигляді в ньому будуть обмеження. І днями депутат Олексій Гончаренко, зокрема, заявляв, що оборонний комітет зовсім виключив з законопроєкту всі обмеження для ухилянтів. А у той самий час депутат Юрій Здебський сказав, що ще такого рішення не було ухвалено і деталі ще обговорюються. І, зокрема, також сьогодні були заяви інших депутатів, зокрема про те, що можуть бути такі обмеження враховані. На вашу думку, той, той факт, що взагалі от зараз ці обмеження, про які ми говоримо, там це виїзд за кордон, право на управління автомобілем та банківські рахунки, чому взагалі вони стали саме такими дискусійними, чому часто так кажуть, що вони не можуть бути прийняті або можуть бути прийняті, і це, це буде з якимось там врахуваннями певних чинників?
Так, доброго дня. Ну, насправді, дуже-дуже довго вже обговорюють цей законопроект, ці правки до законопроекту, його все обговорюють, обговорюють, але ясності для людей, по суті, зараз такої нема, тому що їх обговорюють тільки народні депутати, а що там е, прийнято, що не прийнято, ми тільки зможемо побачити пізніше, коли буде там друге читання. А з приводу е, цих правок щодо обмеження прав осіб, які можуть бути ухилянтами, то зрозуміло, що суспільна думка не розподіляється разом з народними депутатами, людям це не подобається, але я думаю, все ж таки, що проблема в їх, ну, я вважаю, що їх не приймуть все-таки, і причиною являється не суспільна думка, а те, що, по-перше, на законодавчому рівні дуже складно привести у відповідність всі закони, нормативно-правові акти до е, таких правок, до такого законопроекту. Це дуже довго і дуже складно. Е, плюс е, сам механізм виконання на практиці, як я вже повторював неоднократно, е, ну, дуже-дуже складний, і це як просто от уявити, да, є якийсь бізнес, у цього бізнесу сто заявок на місяць. А зараз з цим законопроектом цей бізнес раптово дуже швидко буде неочікувано приймати там по тисячу заявок щомісяця. І тому таку паралель я привожу щодо судів, там державних виконавчих служб, реєстраторів. Це максимально неможливо, бо такого ресурсу зараз немає. Це народні депутати розуміють, плюс суспільна думка. Ну і, напевно, все-таки на піарі народних депутатів це якось зіграє, що вони ці правки не прийняли. От я думаю, які причини.
А от знаєте, минулого тижня я спілкувався з омбудсменом Дмитром Лубінцем і, зокрема, запитував його про те, що які саме обмеження він вважає неприпустимими в рамках законопроєкту про мобілізацію. І він у якості от ключового моменту назвав те, що він жодним чином не підтримує розширення повноважень для Т Ц К. І він це пояснював тим, що Т Ц К є складовою Збройних сил України, і навіть у воєнний час Збройні сили не мають повноважень щодо обмежень прав громадян. Тож, от цікавить ваша думка, неможливість або там недоречність розширення прав Т Ц К, воно диктується тим, що ну, це там за філософією своєю протирічить Конституції, чи тим, що це, в принципі, от неможливо було б протягнути саме через е, те, що функціонал е, цієї такої, так би мовити, інституції жодним чином наразі не має е, важелів, е, які пропонується їм надати.
Угу. Ну, цікаве питання насправді. Я думаю, що все ж таки в новому законопроекті будуть деякі норми, які підвищують повноваження Т Ц К. Це, наприклад, як перевірка документів, тобто вони вже будуть перевіряти, можливо, самостійно, а не за допомогою поліції. Та, в принципі, напевно, все-таки підвищать їх повноваження щодо притягнення осіб до відповідальності. Плюс ми вже знаємо, буде у нас електронний, ну він вже є електронний реєстр військовозобов'язаних, оберіг, тобто люди, тобто Т Ц К працівники зможуть вже перевіряти у всіх людей. І не так, як вони зараз, наприклад, вважають там п'ятдесят відсотків людей ухилянтами, але ухилянт – це хто? Ухилянт – це особа, яка згідно вироку, який обвинувальний і набрав чинності, визначена як ухилянт згідно Кримінального кодексу. Але Т Ц К у нас вважає дуже багато людей ухилянтами, вони подають в так званий розшук, в базу ухилянтів, і зараз це є незаконно все. І, але я думаю, що все до цього йде, що Т Ц К нададуть більше повноважень з приводу обмеження прав або якось притягнення осіб до відповідальності, тобто сприяти цьому і подавати різні там, наприклад, протоколи, якісь рішення, заяви до різних органів, щоб у житті обмежували саме права людей.
Також цікавить ваша думка от у контексті цього законопроєкту. Днями було інтерв'ю Володимира Зеленського французьким медіа, зокрема там Le Monde та бі еф ем. І під час цього інтерв'ю він наголошував на тому, що от наразі з того, що дороблюється у законопроєкті про мобілізацію, це Процес демобілізації. Бо цей законопроєкт, він взагалі був <clears throat> розрахований на існування у мирному, під час мирного часу, а під час військового часу, зокрема, немає демобілізації. І враховуючи те, що от зараз ми бачимо, що немає консенсусу, в принципі, щодо того, скільки саме має служити там людина, там звучать вісімнадцять місяців, тридцять шість місяців. Наскільки це буде складною перепоною для прийняття цього законопроєкту? І, на вашу думку, чи, можливо, це взагалі не буде перепоною і найближчим часом просто таку норму додадуть, або, можливо, її додадуть окремим законопроєктом?
Я більш ніж впевнений, що це не перепона. І, як ми вже знаємо, до нещодавнього часу не було змін та закону з приводу демобілізації під час воєнного стану, але вже у нас є перші кроки, у нас вже є закон, який вступив в законну силу з приводу демобілізації строковиків. І у нас цим законопроектом планується ввести в дію таку норму, що особа, яка прослужила під час воєнного стану три роки, вона може демобілізуватися. Хоча деякі депутати пропонують ввести саме там вісімнадцять місяців. Але я думаю, що це вже ну, ніяк вісімнадцять місяців ми не зможемо внести таку норму, тому що вже пройшло більше вісімнадцяти місяців з дня воєнного стану, тобто зараз будуть дуже великими кількостями людей намагатися звільнити. Але це, зрозуміло, невигідно для кадрового ресурсу мобілізації, тому тридцять шість місяців, я думаю, що в цьому законопроекті він таки так і буде прийнято, і у нас будуть уже норми з приводу демобілізації під час воєнного стану. Але от три роки.
Будемо сподіватися, що законопроєкт врешті буде прийнято у вигляді корисним як для держави, для українського війська та для нашого суспільства в цілому. Я дуже дякую вам, пане Ігорю, за те, що знайшли час прокоментувати це суспільно важливе питання.
Так, дякую вам, до зв'язку.